Ще тисячу сто сорок російських окупантів знищили українські захисники. Плідною була робота Сил оборони України і у знищенні ворожої техніки. Наші воїни розбили двадцять сім танків, уразили одинадцять бронемашин та двадцять дев'ять артилерійських систем, двадцять безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, сімнадцять автомобілів та автоцистерн та знищили три реактивні системи залпового вогню. Загальні ж дані втрат російської армії від початку широкомасштабного вторгнення станом на сімнадцяте листопада такі. Українські воїни знищили триста шістнадцять тисяч сімсот шістдесят загарбників, розбили п'ять тисяч чотириста п'ятнадцять танків та десять тисяч сто тридцять дві бронемашини. Уражено сім тисяч сімсот дванадцять артилерійських систем, вісімсот дев'яносто п'ять реактивних систем залпового вогню. Українські воїни знищили п'ятсот вісімдесят п'ять засобів протиповітряної оборони, триста двадцять три ворожі літаки та триста двадцять чотири гелікоптери. Розбили десять тисяч сімдесят сім одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, потопили двадцять два кораблі, катери та підводний човен, знищили п'ять тисяч сімсот дев'ять ворожих безпілотних літальних апарати оперативно-тактичного рівня, збили одну тисячу п'ятсот шістдесят три крилаті ракети. Наші захисники розбили одну тисячу вісімдесят шість одиниць ворожої спеціальної техніки. Дякуємо нашим воїнам за захист.